На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Обережно падають балкони. У неділю в обідню пору на четвертому поверсі будинку по вулиці Набережній в обласному центрі відірвалась металева огорожа балкона. Реформувати Олександрійський центр професійної реабілітації інвалідів планує обласна влада. Упродовж останніх 2 років, згідно з норм бюджетного кодексу, заклад може проводити лише навчальні курси.
Ми будемо мати тут заклад змішаного типу, і наші слухачі будуть проходити як і професійну реабілітацію, так і медико-соціальну реабілітацію.
5 місяців у новому приміщенні. З цієї нагоди у Рівненській 14-й школі влаштували День відкритих дверей. Там сподіваються, що вже незабаром вдасться добудувати корпус для дошкільнят.
Я так розумію, що друга черга буде добудовуватися на протязі літа, коли дітей, власне, в школі не буде.
30-річчя колишнього гравця рівненського пульсара Сергія Ліщука відзначили в краєзнавчому музеї. Святкували усі разом – колеги, друзі та рідні. У цей час сам баскетболіст був за тисячі кілометрів в Іспанії.
Перші нагороди, кубки та спортивна форма. Колишній гравець рівненського «Пульсару» Сергій Ліщук, а нині форвард іспанської «Валенсії», на зв'язку зі своїми вболівальниками.
Бразильські легіонери івано-франківського «Урагану» дали рівненському кардиналу майстер-клас.
Ожидали, конечно, ждали от него. Ну, вот он сегодня забил 4 мяча.
Обережно падають балкони. У неділю в обідню пору на четвертому поверсі будинку по вулиці Набережній в обласному центрі відірвалась металева огорожа балкона. Обійшлось, на щастя, без жертв, проте цей факт став черговим тривожним дзвоником. Адже такі надзвичайні ситуації для Рівного вже давно не новина. Чому, гуляючи містом, варто дивитись не лише під ноги, а й вгору, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Можливість просто вийти на балкон і подихати свіжим повітрям для однієї з рівненських сімей, які живуть на вулиці Набережній, віднедавна стала просто недозволеною розкішшю. Вся справа в тому, що балкона тут більше немає, лишився лише бетонний майданчик. Вулицею, на щастя, в той момент ніхто не йшов, тож обійшлось без постраждалих. На місце події одразу виїхали рятувальники і за допомогою спецтехніки залізну огорожу, яка провисала вже до другого поверху, зняли.
Відразу місце було огороджено з метою запобігання проходу прохожих та силами рятівників проведено демонтаж даної огорожі з метою запобігання падіння на людей.
Такі надзвичайні події у Рівному трапляються дедалі частіше. Ось це, приміром, вулиця Приходька. Це будинок на Гагаріна. А це проспект Миру. Відрізняються вони лише тим, що часом падає сама лише залізна огорожа, а часом разом з нею летить і бетонна плита. Комунальники в таких ситуаціях лише розводять руками. Винні, мовляв, недосконалі норми законодавства щодо приватизації квартир, згідно яких балкони, лоджії та еркери переходять у приватну власність разом з квартирами.
Це є власність, приватна власність людини, яка приватизувала дану квартиру. Тобто він зобов'язаний забезпечити утримання в належному, безпечному стані дану конструкцію.
З іншого боку, додає Іван Гема, комунальники мали б допомагати людям у подібних ситуаціях, адже балкон є ще й елементом фасаду будинку, тож працівники ЖКП можуть за поданою заявкою прийти і обстежити балкон та визначити ступінь його аварійності. Не більше.
Міський бюджет також може приймати участь якоюсь частиною своїх коштів при наявності їх. На жаль, з досвіду декількох років ми зробили балкони. У нас були <clears throat> по княгині Ольги така ситуація, ми зробили декілька балконів, а останніх 2 роки робимо тільки, на жаль, тільки там, де люди єдиний вихід на повітря, ну це в будинках, де немає ліфтів, 4-5 поверх, старенькі люди.
Головний комунальник міста пригадав, що востаннє такий ремонт був ще у 2010-му. Тоді капремонт балкона тягнув приблизно на 20 тисяч гривень. А нині в бюджеті нема коштів навіть на ремонти дахів, тож спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Реформувати Олександрійський центр професійної реабілітації інвалідів планує обласна влада. Упродовж останніх 2 років, згідно норм бюджетного кодексу, заклад може проводити лише навчальні курси для людей із обмеженими фізичними можливостями. Хоча у центрі створено усі умови для медичної та соціальної реабілітації. Нині положення про створення в Олександрії закладу змішаного типу розглядає Міністерство юстиції. У разі позитивного вердикту неповносправні зможуть не лише отримувати професію, а й повноцінно лікуватися. З деталями Роман Свирида.
Максим Ілющенко перебуває в обласному центрі професійної реабілітації інвалідів вдруге. Хлопець вже встиг успішно завершити шестимісячні курси за фахом оператора комп'ютерного набору. Втім, на цьому вирішив не зупинятися і повернувся до закладу, аби освоїти іншу ліцензовану спеціальність – шевця. Розповідає, жіночий колектив його в усьому підтримує, тож за 2 місяці навчання він досягнув значного прогресу.
Дечому в мене хорошо виходить, в дечому ні. Ну, я ще учуся, за 2 місяці, звісно, всього не навчишся, але є успіхи, навіть там деякі шви в мене получилися, бо я вчительки питав, вона каже, що зразок неправильний, а в мене правильно.
Разом із Максимом вчаться шити 11 учнів, ще 15 нині освоюють фах оператора комп'ютерного набору. Серед них і Богдана Романишина. До центру вона потрапила за рекомендацією Костопільського районного управління соцзахисту. Каже, перебувати у закладі їй дуже подобається.
Думала, що тут буде погано, а тут нормально в цьому. Всім приїхала, тут усіма познайомилися, всіма подружилася, не сварюся, нічого, все нормально.
Викладач комп'ютерних курсів Роман Ткач розповідає, майже половина його випускників отримують роботу за спеціальністю. Хоча освоїти всі премудрості для деяких слухачів курсів не так вже й просто.
Сюди входять стандартні програми, навички володіння комп'ютером. Можна сказати, починаємо з нуля вивчати, оскільки вікова категорія нашої групи коливається від 17 і до майже 60 років.
Центр професійної реабілітації для людей з обмеженими фізичними можливостями «Друга домівка», запевняє директор закладу Оксана Кравчук. Крім освітніх курсів, тут проводять і соціальну реабілітацію, адже людей, які зазнали серйозних травм, іноді треба по-новому вчити зав'язувати шнурівки чи користуватися газом.
Це для інвалідів єдиний спосіб поспілкуватися між собою, тому що вони одинакові за поглядами, одинакові за інтересами, вони між собою спілкуються, товаришують, передзвонюються потім. Є 4 випадки, де наші підопічні одружилися і створили сім'ї, в яких народилися здорові діти.
Створено у центрі і хорошу базу для медичної реабілітації неповносправних. Для прикладу, тут є спеціальні ванни та спортзал. Втім, аби створити в Олександрії заклад змішаного типу, потрібне погодження Міністерства юстиції.
На сьогоднішній день на погодженні в Міністерстві юстиції знаходиться положення про заклад змішаного типу. І я думаю, що з нового бюджетного року, тобто з 2013 року, ми будемо мати тут заклад змішаного типу. І наші слухачі будуть проходити як і професійну реабілітацію, так і медико-соціальну реабілітацію.
Тим часом три десятки учнів центру продовжують вчитися та сподіваються отримати роботу. Загалом же цьогоріч в області заплановано працевлаштувати не менше 500 осіб з обмеженими можливостями. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Форум для підприємців увінчав на Рівненщині низку круглих столів, присвячених створенню в області регіонального ділового центру. Місцеві бізнесмени говорили про свої проблеми, а також про те, яким вони хочуть бачити майбутній діловий центр. Обласні чиновники переконані, подібний заклад нині потрібен. Він стане місцем, де зможуть спілкуватися представники бізнесу, влади, а також інвестори. У ньому можна буде проводити й інші різноманітні ділові заходи. Обіцяють, усі пропозиції, озвучені на форумі, будуть враховані при створенні ділового центру.
Це ті проблеми, які треба дійсно вирішити, щоб був нормальний діалог, була взаємоповага між різними інституціями і разом з тим було спільне розуміння, куди рухатись, і що у нас є насправді можливостей більше, ніж ми сьогодні їх використовуємо.
Даний захід покликаний дізнатися від підприємців все-таки ж їхні потреби, їхні побажання щодо того, що має бути в діловому центрі в майбутньому, коли він вже буде створений. Ось і сьогодні на захід запрошені підприємці, запрошені науковці у сфері підприємництва, запрошені молоді люди і також регулятори у сфері підприємництва. І всі разом ми будемо вибудовувати сьогодні таку комунікацію, аби дізнатися і попрацювати взагалі над проблемними питаннями, які ми сьогодні озвучили на форум.
Уже освоїлись і звикли. У неділю минуло рівно 5 місяців відтоді, як учні 14-ї рівненської школи переїхали навчатись у нове приміщення. Просторі класи, телецентр, спортзал, їдальня сучаснішого закладу одразу припали до душі більш як 200 тамтешнім вихованцям. Нині школа готова приймати поповнення. З 1 вересня планують набрати 2 класи першачків. На дні відкритих дверей у школі побувала Ірина Веселовська.
День відкритих дверей у 14-й школі. Керівництво та вчителі навчального закладу розповідатимуть батькам першачків про переваги навчання у їхній школі. Актова зала вщент заповнена. Прийшли батьки як теперішніх, так і майбутніх учнів школи. На сцені демонстрація вмінь. Школярі показують, що мають змогу у цих стінах не лише навчатись, але й всебічно розвиватись. Поза уроками займаються малюванням, співами, танцями, різноманітним спортом та грою на музінструментах.
Поки що, здається, я задоволений цим, що я побачив.
Нині у цій школі навчається 210 дітей. Основна частина перейшла зі старої, ще два десятка учнів приєдналась до їхньої когорти з інших навчальних закладів. Тут уже заглядають у майбутнє і чекають на першокласників.
Ми зайшли з вами в клас, де з 1 вересня будуть навчатися ваші дітки.
Ігноруючи поки не цікаві для них папки, навчальні плакати і навіть плазмовий телевізор у кутку, майбутні першокласники Катруся та Максим почали з основного – з примірки парти. Колись про таке мріяли і батьки першачків.
Ми закінчили стару школу і чекали нової, не дочекалися. Ну, нарешті наші діти підуть в нову школу.
Втім, нова школа відрізнятиметься не лише красою класів, а й новими підходами до навчання.
Зокрема, ми почали впроваджувати в навчання дітей початкових класів мультимедійний супровід уроків, на яких дитина не тільки може подивитися на вчителя і на ті плакати, які їй пропонуються, але й переглянути відеофільми, використати свої знання у вигляді презентацій.
У майбутньому першачки навчатимуться в окремому корпусі. Там же буде і кілька груп дитсадка. Їх добудують пізніше.
Роботи зараз не ведуться, тому що коли прибувають діти, то будь-які будівельно-монтажні роботи заборонені. Я так розумію, що друга черга буде добудовуватися на протязі літа, коли дітей, власне, в школі не буде.
Гроші на оздоблювальні та внутрішні роботи в останньому корпусі школи будуть, сподівається директор. 2 мільйони гривень на це мають виділити з міського бюджету. Втім, чи вистачить їх на завершення робіт, не знає. Якщо так, то у вересні святковий дзвінок тут пролунає і як радісне віншування фінішу будівництва. Ірина Василовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
31 березня історику та краєзнавцю Гурію Бухалу виповнилось би 80 років. З цієї нагоди в обласному краєзнавчому музеї говорили про його наукову та дослідницьку діяльність. Протягом свого життя кандидат історичних наук професор Гурій Бухало написав понад 700 наукових праць, досліджень та статей. Він в деталях знав історію Рівненщини та її відомих мешканців, а ще працював над створенням експозицій в обласному краєзнавчому музеї, Національному музеї Поле Берестейської битви та інших закладах краю. Він був співавтором кількох статей наукового видання «Історія міст і сіл УРСР. Рівненська область», а ще ініціював відновлення українських назв вулиць у Рівному.
Це людина універсальних таких енциклопедичних знань, це краєзнавець абсолютно з великої літери, це людина, яка по краєзнавству, по історії може дати відповідь, міг дати відповідь на кожне запитання. І він був дуже імпульсивний в житті. Людина, яка, здається, мала крила і літала, його можна було зупинити і сказати: "Гурій Васильович, а я от щось там дізналася". І він зразу зупинявся і сказав: "Так це ж цікаво". Оце головна його фраза, основна теза його життя. Це цікаво.
Колишньому пульсарівцю, а нині гравцю іспанської Валенції Сергію Ліщуку виповнилось 30 років. Свій ювілей баскетболіст відзначає далеко від дому. Втім, його рідні вирішили влаштувати з цієї нагоди у Рівному справжнє свято баскетболу. Спільно з обласним краєзнавчим музеєм вони організували виставку, присвячену як Сергію, так і рівненському баскетболу загалом. Під час її відкриття усі охочі могли привітати знаного спортсмена під час відеозв'язку з Рівнем. На незвичному дні народження побувала Людмила Усік.
Свою баскетбольну кар'єру Сергій Ліщук розпочав ще у школі. Про те, що у хлопця спортивний талант, у юному віці зрозуміли і тренери, і батьки.
Ми раніше здавали його на футбол, потім здавали на плавання. Він підтягнувся і записали на баскетбол.
Обласна дитяча юнацька спортивна школа стала першою сходинкою у баскетбольній кар'єрі хлопця.
Ну вот Сережа, да, это 10-й номер, капітан команди, вот полосочка обозначає, що він капітан команди. Оце майже одна із перших фотографій, яка от, в якій оця група, де він займався.
Далі була гра у професійній команді «Пульсар», до якої Сергій потрапив ще школярем. Після 4 років виступів у рівненському клубі Ліщук переходить спочатку у команду «Хімік» з міста Южний, а потім в маріупольський «Азовмаш». У складі останнього Сергій 4 рази стає чемпіоном України. Нова сходинка у кар'єрному зрості Сергія – іспанська «Валенсія», а разом з нею перемога у Єврокубку. Усі баскетбольні нагороди, медалі та інші особисті відзнаки Сергій Ліщук збирає. Його старша сестра знає ціну кожної з них.
Найціннішою медаллю, яка в нього є в колекції, є, звичайно, така пластмасова перша медалька, яку він отримав на турнірі в Ровіньках, також за кращого гравця, де вони зайняли перше місце. От вона такої матеріальної цінності не представляє, але для нього як пам'ять, як перший крок.
На Сергія під час ігор завжди можна було покластися, пригадують його партнери по «Пульсару». Втім, кажуть, за роки спільних виступів було і чимало кумедних ситуацій.
Когда в гостиницах селили нас, в общем, кровать, в которой он не вмещался. Ставили стул, и он по диагонали вот так спал, мы его все время этим, ну, как подначивали. Говорили: «Серый, вот там сегодня там табуретки нет, говорю, извини, там будешь, говорю, ноги на пол». Вот, ну, конечно, все это было по-доброму.
Своє 30-річчя Сергій Ліщук зустрічає далеко від дому. Рівненські колеги та друзі передають вітання до Валенції через скайп. Чекає на приїзд дядька Сергія і племінниця Дар'я, яка мріє швидше підрости, щоб зіграти з відомим родичем.
Я не давав, бо я ще не вмію його кидати. Я ще свого вмію кидати.
Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Продовжити життя собі і слухачам сміхом на Рівне ФМ задумав менеджмент Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. 1 квітня чи не найкраща для цього нагода, подумали вони і провели гумористичну акцію. Впродовж години у неділю ведуча ефіру збирала жарти та смішні історії від слухачів радіостанції. Найкращий гумор дав можливість своєму власнику посмакувати тортом від Рівне ФМ.
Отож, чекаємо на ваші жарти та телефонні дзвінки.
Цими словами ведуча Діана Юревич у півдні у неділю розпочала відлік години жартів на Рівне ФМ. Для участі у акції годилось усе словесне, що має здатність викликати усмішку – смішні історії, розіграші або анекдоти.
Таксист Леонід їздить без фішки. Але він не переживає, адже його фішка їздити голим.
Лозунгом є те, що сміх продовжує життя і солодощі додають ендорфіну і приносять радість. Ми захотіли це все об'єднати разом і зробити для наших слухачів таке невеличке свято разом з Рівне ФМ.
Визначати власника найсмішнішого жарту самі не стали, довірили справу професіоналам. Павло та Андрій – учасники рівненської КВН команди «Хліба та видовищ». Слухаючи перли додзвонювачів, вирішили посмішити і глядачів РТБ.
Мініатюрою, кажуть, надзвичайно для них актуальною. Напередодні хлопці бурхливо відсвяткували 10 років КВН Рівненщини.
Я тебе питаю, нащо ти мені цілий вечір дув феном в рот?
Андрюш, я тобі не дув в рот феном.
Чого ж в мене такий сушняк?
Головна умова, аби жарт був з попаданням у десяточку, він має бути життєвим. Діляться нюансами ті, хто їх створює.
Жартувати на ті теми, які знають всі, і цеплятися за, ну не знаю, за те, що пережила, мабуть, кожна людина.
Ну, щоб в кінці жарта кожен сказав, а, я теж так робив.
Життєва історія Оксани Волинець зробила її переможницею акції і власницею двокілограмового торта.
Просто чоловік позвонив, сказав, що він поламався і дуже пізно прийде, чуть під ранок, тому що на маршруті працює. Я повірила, але тут його як би підвело радіо саме на автовокзалі, тому що в цей час просто сказали: шановні пасажири, прийшла маршрутка Рівне-Луцьк. І так мій чоловік просто прогорів на цьому. Він не ожидав, звісно, що в цей час буде працювати мікрофон і будуть об'являти про це.
На Рівне ФМ переконують, сюрпризи від них лише починаються.
Ми працюємо для наших людей і ми хочемо бачити їх в очі. І саме тому будемо організовувати максимум позитиву, максимум цікавих заходів, конкурсів і розваг.
Ірина Василовська, Богдан Рибинець, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Який він, бразильський футзал, отримали можливість у суботу побачити рівненські шанувальники спорту. У складі чемпіона України івано-франківського «Урагана» до Рівного на матч з «Кардиналом» приїхало одразу троє представників Латинської Америки. У підсумку саме бразильці стали героями матчу, забивши 5 голів у ворота рівнян. Як усе було, бачив Сергій Татаренко.
Перед домашнім матчем проти чемпіона країни івано-франківського «Урагана» наставник рівнян зіштовхнувся з небаченими до цього кадровими проблемами. Ціла група гравців основи підійшла до звітної гри з травмами. Незважаючи на кадрові проблеми, саме рівняни від стартового свистка почали грати першим номером. Кілька напівмоментів і на п'ятій хвилині Сондак влучив у поперечину. Гості, які протягом 11 хвилин нічого особливого не створили, врешті-решт влаштували відповідь. Один з бразильського тріо «Урагану» Леандріньо пробив з лівого кута, м'яч зрикошетив і пролетів повз Пітулю. 0-1. Пропустивши гол, «Кардинал» продовжив тиснути. Головна загроза йшла від гарматних пострілів Олександра Бондаря. Протягом 13-ї хвилини Кирило Ципун тричі відбивав м'яч, що летів то у верхній, то у нижній кут. Втім, наполегливість найкращого бомбардира рівнян таки дала свої плоди. На 15-й хвилині Сашко пробив, а першим на добиванні був Володимир Сондак 1-1. В цей же момент до залу увійшло приблизно з 10 уболівальників «Урагану». Їх гучна підтримка позитивно подіяла на гостей і негативно на господарів. На 17-й хвилині голкіпер «Кардинала» не впорався з прострілом Леандріньо 1-2. Минає 17 секунд і багатоходівку івано-франківців завершує ще один бразилець Сержао 1-3. Цієї миті наставник «Кардинала» вирішує замінити в воротах Пітулю на травмованого Віталія Денюшкіна.
Всі голи, звісно, не обов'язкові, що нам влітають. Тобто, якщо так по пам'яті пройтись, то мені кажеться, вони вдарили в першому таймі. Там 4 рази вдарили, 5 разів вдарили, 4 забили голів. 3? Ну, 4.
Початок другого тайму був чимось подібний на початок зустрічі. Знову дальні удари рівнян, щоправда, цього разу менш влучні. І знову завершилось усе голом Леандріньо з гострого кута. М'яч пролетів Денюшкіну між ніг 1-4. Повернув різницю у два голи «Кардинал» через хвилину. Сергій Піддубний штрафний заробив, він же його пробив. Все той же Піддубний був першим на добиванні 2-4. Зажевріла надія у рівненських вболівальників, коли на 37-й хвилині Басич замкнув передачу Паршикова. За рахунку 3-4 можна було розраховувати на запеклу кінцівку, але її не вийшло. Майже одразу невгамовний Леандріньо забив свій четвертий м'яч у зустрічі.
Это вообще первый гол его в чемпионате, насколько я, ну, я имею в виду в чемпионате. Ну, ждем. Ожидали, конечно, ждали от него. Ну, вот он сегодня забил 4 мяча. Молодец, я его поздравил.
Після цього «Кардинал» разом зі своїм воротарем пішли в атаку, але врятувати гру у рівненської команди вже просто не було сил. Отож 3-5, і ця поразка стала вже 12-ю для рівнян у 20 поєдинках. Натомість «Ураган» зміцнив свої претензії на бронзу.
Не можна грати весь матч без замін, це тяжко десь. Ні, грати можна, але концентрація уваги не та. І саме через концентрацію уваги десь не вистачає, щоб там бистро голову повернути, прийняти правильне рішення. Але що є, то є.
Після поразки від «Урагану» «Кардинал» залишився на шостій сходинці в екстралізі. Наступний матч підопічні Сергія Піддубного проведуть 14 квітня у Луганську проти ЛТК. Сергій Татаренко, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Волейболістки Регіни Мегу вийшли на вирішальну стадію змагань у вищій лізі. У першому турі фінального етапу рівнянки приймали команди з Донецька, Запоріжжя та Сєвєродонецька. Матч проти останніх Регіна програла, а от в інших двох іграх перемогла. Особливо запеклим був поєдинок проти лідера вищої ліги Запорізької «Орбіти», який тривав 5 партій. Чи зможе рівненська команда напряму вийти до Суперліги, чи все ж таки їй доведеться знову грати перехідні зустрічі, стане відомо в 20-х числах квітня, коли ці ж суперники ще по разу зіграють між собою у Запоріжжі.
Это принципиальный наш соперник, который мы чемпионат регулярный закончили не на первом месте, мы на втором месте. Поэтому у нас очки были почти одинаковые, и поэтому они принципиальный, этот поединок был для нас принципиальным. Второй финальный тур в Запорожье будет. И вот там, кто по итогам этих соревнований двухкругового финального турнира займет первое место, тот попадает чисто в Суперлигу. А второе место играет переигровку.
Рівненський «Пульсар» двічі у себе на майданчику переміг спортліцей з Білої Церкви. У першому матчі рівняни виграли 77-42, а в повторному 79-61. Найрезультативнішими у складі рівнян стали відповідно Євген Ворнік та Євген Коров'яков. Це були заключні домашні матчі наших баскетболістів у нинішньому чемпіонаті вищої ліги. Ще згідно з календарем на «Пульсар» очікує 6 виїзних поєдинків. Найближчі з них рівняни зіграють 7-8 квітня у Запоріжжі. Поки що у турнірній таблиці «Пульсар» п'ятий. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.